Вітаю на своєму каналі, де я читаю Шрімад Бхагаватам українською мовою. Починаю читати третю главу з коментарями. І так далі буду четверту і п'яту читати з коментарями. Була така необхідність прочитати третю, четверту, п'яту главу без коментарів по проханню підписників, бо багато навчаються на курсі Бхакті Вайбхава. І я намагаюся читати послідовно за цим курсом. Я теж на ньому навчаюся. Це курс, де так більш досконало і глибоко дається вчення Шрімад Бхагаватам. Я хочу більше сказати, що я взагалі не планувала йти на курс Бхакті Вайбхава і почала читати Шрімад Бхагаватам українською саме на цьому каналі ще до цього рішення піти на цей курс. А коли я вже читала, прочитала введення, воно там дуже велике, першу главу, і так і вирішила, раз я вже читаю, чого б мені не повчитися. От, таке добре-добре було рішення в мене. А так продовжуємо читати третю главу, яка називається «Крішна – джерело всіх втілень». І ми будемо читати до 43-го вірша. Це перша пісня, третя глава, з 1 по 43 вірш. Це дуже такий великий об'єм, буде велике, довге таке відео, але цікаво. Так що слухаємо. Вірш перший. Сута увача джагре паурушам рупам бхагаван махатадібхі самбхутам шадошакалам адаулука сісрікшая. Послівний переклад. Сута увача, Сута сказав, джагре прийняв, паурушам довершену частки у формі втілення Пуруші, рупам форму, бхагаван богособа, махатадібхі зі складниками матеріального світу, самбхутам так створено, шодашакалам 16 першоелементів, адау на початку, лока усесвіти, сісрікшая з наміром творити. Літературний переклад. Сута мовив, на початку творення Господь насамперед поширив себе у всесвітню форму втілення Пуруші та проявив усі складники для матеріального творення. Так, першими були створені 16 начал матеріальної діяльності. Це зроблено для того, щоб творити матеріальний усесвіт.
Пояснення його божественної милісті Абхай Чаранаравінді Бхактиведанти Свамі Шріли Прабхупаді, ачар'ї засновника Міжнародного товариства свідомості Крішни. Слухаємо. У Бхагавад-гіті йдеться, що Бог-особа Шрі Крішна підтримує матеріальні всесвіти, розширюючи себе через свої довершені поширення. У цьому вірші, коли йдеться про форму Пуруші, підтверджено той самий принцип. Відначальний Бог особа Васудева, тобто Господь Кришна, якого знають як сина царя Васудева чи царя Нанди, сповнений усього багатства, усієї сили, усієї слави, усієї вроди, усього знання і всієї зреченості. Частина його щедрот проявлена як безособистісний браман, а ще частина як параматма. Згаданий аспект Пуруші єдиного Богоособи Шрі Крішни, відначальний прояв Господа як параматма. У матеріальному творінні проявлені три пуруші, і найперший з трьох є прояв, що відомий як Каранодакашаї Вішну. Інші два прояви називають Гарбодакашаї Вішну та Кширодакашаї Вішну. І ми розглянемо їх одне по одному. Незличені всесвіти виникають із пор шкіри Каранодакашаї Вішну. І в кожний всесвіт Господь входить як Гарбодакашаї Вішну. Тут може бути малюночок, я зараз його знайду. Але, о, ось дивіться, бачите, бачите, лежить Господь, Каранодакашаї Вішну, і з його пор оці такі кружечки, це всесвіти. А вот. І в кожний цей кружечок входить Гарбодакашаї Вішну. Угу. Ну, так, щоб ми собі уявили. У Бхагавад-гіті йдеться також, що матеріальний світ через певні проміжки часу створюється і знову руйнується. Ці творення та знищення відбуваються за вищою волею заради зумовлених душ або істот категорії нітя-баддга. Нітя-баддги, тобто вічно зумовлені душі, мають відчуття власної окремішності, аханкари, і воно примушує їх насолоджувати свої чуття, хоча за своєю природою їм не притаманно насолоджуватися. Єдиний, хто насолоджується, це Господь, усі ж інші є ті, ким воно насолоджується. Живі істоти насолоджуються як істоти підпорядковані. Проте, забувши таке своє природне становище, вічно зумовлені душі палко жадають насолоджуватися самі. У матеріальному світі зумовлена душа отримує можливість насолоджуватися матерією, разом з тим отримує вона й можливість пізнати своє справжнє природне становище.
Ті щасливі істоти, які пізнали істину і після багатьох народжень у матеріальному світі віддалися лотосовим стопам Васудеви, приєднуються до вічно звільнених душ, здобувши так дозвіл увійти до Царства Божого. Після цього щасливі істоти вже не мусять повертатися в матеріальний світ із наступним його творенням. Проте ті, які не можуть осягнути цієї первинної істини під час знищення матеріального творіння, знов розчиняються в Махататві. На початку нового циклу творення Махататва знову звільнюється. Махататва містить у собі всі складники матеріальних проявів, зокрема і зумовлені душі. Спершу Махататва розділяється на 16 частин, 5 грубих матеріальних елементів та 11 органів діяльності, чуттів. Махататва наче хмара в чистому небі. Усе духовне небо заповнює сяйво Брамана. І вся система сяє в цім духовнім світлі. Махататва скупчується в певному куточку неозорого безкрайнього духовного неба. І ця його частина, яку вона вкриває, називається матеріальним небом. Ця частина духовного неба Махататва лише незначна частина цілого духовного неба, і в ній містяться незлічені всесвіти. Усі ці всесвіти разом постають із Каранодакашаї Вішну, що його ще називають Махавішну, і це він запліднює матеріальне небо, просто кинувши на нього свій погляд. Вірш другий. Ясямбхасі шаянасya йоганідрам вітанватаха набхі храдам буджадасіт брахма вішва сріжам патігі. Послівний переклад. Ясya – чиєму, амбасі – у воді, шаянасya – того, що лягає, йоганідрам – у сні медитації, вітанватага – що простягає, набгі – у пупку, храда – озера, амбуджат – з лотоса, асіт – був проявлений, брахма – дід живих істот, вішва – всесвіту, сріджам – будівничих, патігі – пан. Літературний переклад. Частка Пуруші лягає на води Всесвіту, з озера його пупа виростає лотосове стебло, і з квітки лотоса на його поверхівці проявляється Брахма, головний серед усіх будівничих Усесвіту. Пояснення. Перший Пуруша Каранодакашаї Вішну.
З пор його шкіри з'являються незлічені всесвіти. У кожен із цих всесвітів Пуруша входить як Гарбодакашай Вішну. Він лежить на водах зі свого тіла, що заповнюють пів усесвіту. А з пупа Гарбодакашай Вішну виростає стебло лотосової квітки, у якій народжується Брахма, батько всіх живих істот, і головний над усіма півбогами будівничими, справа яких створювати у всесвіті досконалий порядок і підтримувати його. Усередині лотосового стебла розміщені 14 рівних планетних систем. Земні планети розташовані посередині, вище від них розташовані кращі планетні системи, і найвища система зветься Брахма-лока або Сатья-лока. Нижче від системи земних планет є 7 нижчих планетних систем. Їх населяють асури та схожі інші матеріалістичні живі істоти. Гарбодакашай Вішну поширюється Кширодакашай Вішну, який є сукупністю параматмою всіх живих істот. Його звуть Харі, і він є джерело всіх утілень у всесвіті. Якщо підсумувати сказане, Пуруша аватара проявлено у трьох аспектах. Перший – це Каранодакашай Вішну, що творить сукупність матеріальних складників у Махат-татві. Другий – Гарбодакашай Вішну, що входить в кожний усесвіт, а третій – Кширодакашай Вішну, що є параматмою в кожному матеріальному об'єкті, як у живому, так і неживому. Боже, це все, що є, це все Господь. Людина, яка осягнула природу цих довершених проявів Богоособи, насправді пізнала Бога, і завдяки цьому, як підтверджено у Бхагавад-гіті, така людина звільняється від матеріальної зумовленості, тобто від народження, смерті, старості та хвороб. Ну, так, це від мене. Ну, всі до цього прагнуть. Далі. У цій шлоці в загальних рисах описано Махавішну. Махавішну за власною волею лягає в певній частині духовного неба. Він лягає на води океани Карани і звідти кидає погляд на свою матеріальну природу. І враз створюється Махат-татва. Заряджена в такий спосіб енергією Господа, матеріальна природа одразу створює незличені всесвіти, так само як дерево належного часу рясно прикрашає себе стиглими плодами. Садівник саджає в землю насінину дерева і належного часу проявляються всипані плодами рослина чи дерево. Усьому, що відбувається, є своя причина, саме тому океан називається Карана – причиновий.
Карана означає причиною. Не треба нерозважливо приймати атеїстичну теорію творення. Якості атеїстів описані у Бхагавад-гіті. Атеїст не вірить у Творця, але водночас не може висунути задовільної теорії, що пояснювала б творення. Без енергії Пуруші матеріальна природа не має сили творити, так само як пракриті жінка не може народити дитину без зв'язку з Пурушею, чоловіком. Пуруша запліднює, а пракриті народжує. Не варто очікувати, що у м'ясистих виростах на шиї в кози є молоко, хоча вони і подібні до сосків. Так само не варто сподіватися, що матеріальні складники виявляють творчу силу. Ми повинні вірити в силу Пуруші, який запліднює пракриті, природу. Господь забажав лягти в медитації, і цього було досить, щоб матеріальна енергія враз створила незлічені всесвіти, у кожний з них ліг Господь. Отак, із Господньої волі миттєво створилися всі планети і усе, що є творіння. Господь має необмежені енергії, і тому він може діяти, як забажає, здійснюючи свій досконалий задум. Хоча сам він не потребує нічого робити, немає нікого, хто б перевершив його чи був би рівний йому. Такий остаточний висновок Вед. Вірш 3. Ясьява ява самстханайхі калпіто лока вістарахам тадваї бхагавато рупам вішуддхам саттвам урджитам. Послівний переклад. Ясья чиєму, аваява тілесному поширенні, самстханайгі розташованими на, калпітага уявляється, лока населені планети, вістарага різні, татваї, але це є, бхагаватага богоособи, рупам форма, вішуддхам чистого, саттвам існування, урджитам досконалість. Літературний переклад. Вважають, що всі планетні системи Всесвіту розташовані на велетенському тілі Пуруші, проте він сам не має нічого спільного зі створеними матеріальними складниками. Його тіло вічно перебуває в досконалому духовному бутті. Пояснення. Концепція Вірат-рупи або Вішварупи Верховної Абсолютної істини призначена головно для неофіта, який майже не здатний роздумувати про трансцендентну форму Богоособи. Поняття форма для нього належить до атрибутів матеріального світу, і тому на початку йому потрібна концепція про абсолют як про повністю протилежне до матеріального, щоб такий неофіт міг зосереджувати розум на прояві енергії Господа.
Як ішлося раніше, Господь розгортає свою енергію у формі Махататви, що містить у собі всі складники матеріального творіння. Поширення енергії Господа і сам Господь у певному сенсі єдиний, але водночас Господь відмінний від Махататви. Отже, енергія Господа і сам Господь водночас відмінні і невідмінні між собою, да й сам Господь. Тож поняття віратрупи, особливо для імперсоналістів, невідмінне від вічної подоби Господа. Вічна форма Господа існує до створення Махататви, і в цьому вірші наголошено: вічна подоба Господа є виключно духовна, тобто трансцендентна щодо гун матеріальної природи. Ця трансцендентна форма Господа проявлена його внутрішньою енергією, і природа всіх його численних утілень завжди незмінна і трансцендентна, їх взагалі не торкається Махататва. Вірш 4. Паш'янтядо рупамадабра чакшуша сахасрападару буджанананбхутам сахасрамурдхашраванакшинасікам сахасрамаулямбара кундалоласат. Дослівний переклад. Паш'янті – бачать, адага – форму пуруші, рупам – форму, адабра – досконалими, чакшуша – очима, сахасрапада – тисячі ніг, уру – стегна, буджанана – руки і обличчя, адбхутам – дивовижні, сахасра – тисячі, мурдга – голови, шравана – вуха, акші – очі, насікам – носи, сахасра – тисячі, маулі – гірлянд, амбара – одежі, кундала – сережки, уласат – усі світлосяйні. Літературний переклад. Віддані досконалими очима споглядають цю трансцендентну форму пуруші, що має тисячі ніг, стегон, рук та облич. І все це надзвичайне. Це тіло має тисячі голів, вух, очей та носів, і їх прикрашають тисячі шоломів, гірлянд та сяючих сережок. Пояснення. Тими матеріалізованими чуттями, які в нас наразі є, ми ніяк не можемо сприймати трансцендентного Господа. Потрібно очистити наші теперішні чуття відданим служінням, і тоді Господь сам відкривається нам. У Бхагавад-гіті підтверджено, що трансцендентного Господа можливо сприйняти тільки через чисте віддане служіння. У Ведах йдеться про те саме, тільки віддане служіння може привести до Господа, і тільки віддане служіння може відкрити його нам. У Брахма Самхіті також йдеться, що віддані, чиї очі змащені бальзамом відданого служіння, завжди бачать Господа. Отже, знання щодо трансцендентної подоби Господа треба отримувати від тих, хто вже справді бачить його досконалими очима, які змащує бальзам відданого служіння.
Навіть у матеріальному світі ми не все сприймаємо через власні очі. Певні речі подеколи ми осягаємо через досвід тих, хто дійсно це бачив чи робив. Якщо таким способом послуговується задля сприйняття матеріальних об'єктів, то тим паче його можна застосувати до пізнання трансцендентного. Отже, тільки людина, яка має терпіння і наполегливість, може осягнути трансцендентне знання щодо абсолютної істини та різних її форм. Неофіт сприймає абсолютну істину як безформну, але досвідчений слуга Господа бачить її трансцендентну форму. Вірш 5. Етаннанаватаранам нідханам біджамав'яям ясьям шамшена сріджянте деватріяні нарадаяга. Послівний переклад. Етат – ця форма, нана – різноманітних, аватаранам – утілень, надханам – джерело, біджам – сім'я, ав'яям – незнищене, ясya – чиєю, амша – довершеною часткою, амшена – частиною довершеної частки, сріджянте – творяться, дева – напівбоги, тір'як – тварини, нарад-адаяга – люди і усі інші. Літературний переклад. Ця форма – другий прояв Пуруші, джерело і незнищуване сім'я численних утілень у Всесвіті. З часток і частин цієї форми створюються різні живі істоти, як от півбоги, люди та інші. Пояснення. Сотворивши в Махат-татві незлічені всесвіти, Пуруша входить до кожного з них, як другий Пурушу Гарбодакашая Вішну. Побачивши, що у всесвіті немає нічого, крім темряви і порожнього простору, і що немає жодного опертя, він заповнив половину всесвіту водою, що була його потом, і ліг на ці води. Ці води звуться Гарбодака. Тоді з його пупа виріс лотос, і в пелюстках цього лотоса з'явився на світ Брама, головний інженер всесвітнього плану. Брама став будівничим Усесвіту, а Господь у подобі Вішну взяв на себе турботу підтримувати Усесвіт. Брама народився з раджогуни Пракріті, тобто з гуни пристрасті матеріальної природи, а Вішну став господом гуни добра. На Вішну, що трансцендентний щодо всіх гун, вплив матеріальної природи не поширюється. Ми вже пояснювали це раніше. З Брами виник Рудра Шіва. Він відповідає за гуну невігластва чи темряви. З волі Господа Шіви руйнує творіння. Отже, ця тріада Брама, Вішну, Шіва усе є втілення Гарбодакашая Вішну. А щоби продовжувати живі істоти у Всесвіті, від Брами походять інші півбоги, якось Дакша, Марічі, Ману та інші.
У Ведах оспівано Гарбходакашайї Вішну в гімнах Гарба Стуті, які починаються з опису Господа, що має тисячі голів тощо. Гарбходакашайї Вішну – Господь Усесвіту, і хоча здається, що він лежить у Всесвіті, його природа завжди трансцендентна. Це теж уже пояснено. Вішну, довершена частка Гарбходакашайї Вішну, є наддуша вселенського життя. Його знають як того, хто підтримує Всесвіт, Кшіродакашайї Вішну. Так пояснено три аспекти відначального Пуруші. Усі втілення Всесвіті виникають через цього ж Кшіродакашайї Вішну. У різні епохи приходять різні втілення, і втілень цих незлічена кількість, але певні втілення, як от, наприклад, Матсія, Курма, Вараха, Рама, Нарасімха, Вамана та інші, виділяють особливо. Ці втілення називають ліла втіленнями. Крім того, що є втілення якості Брахма, Вішну, Шіва, Рудра, що опікуються різними гунами матеріальної природи. Господь Вішну невідмінний від Бога особи. Господь Шіва посідає проміжне становище між особою Бога та живими істотами джівами. Брахма завжди є джіва татва. Господь уповноважує найдоброчеснішу істоту чи найбільшого свого відданого творити і наділяє цю істоту своєю енергією. Цю істоту називають Брамою, і могутність його подібна до могутності сонця, відбитої в коштовних самоцвітах. І якщо істоти гідною взяти на себе обов'язки Брами немає, Господь сам стає Брамою і бере на себе його обов'язки. Господь Шіва незвичайна жива істота, він довершена частка Господа, та оскільки Господь Шіва входить у безпосередній зв'язок з матеріальною природою, його становище не таке саме, як становище Господа Вішну, що трансцендентне. Різницю між ними можна порівняти з різницею між свіжим молоком та йогуртом. Йогурт теж молоко, проте використовувати його замість молока не вийде. Наступні втілення – це ману. Упродовж одного дня життя Брами, тривалість якого 4 мільйона 300 тисяч помножених на 1 тисячу наших сонячних років, приходить 14 ману. Відповідно, упродовж місяця життя Брами приходить 420 ману, упродовж його року 5040 ману. Брама живе 100 років за своїм ліком. Це означає, що упродовж його життя приходять 5040 помножені на 100, тобто 504 тисячі ману. У всесвіті безліч, і в кожному є свій брама, і всі ці брами створюються і знищуються впродовж одного віддиху пуруші.
Важко навіть уявити, скільки мільйонів ману приходить упродовж одного віддиху Пуруші. У цьому всесвіті вирізняються такі ману Яг'я, як Свамбхува ману, Вібгу, як Сварочиша ману, Сатьясена, як Уттама ману, Харі, як Тамаса ману, Вайкунтха, як Райвата ману, Аджита, як Чакшуша ману, Вамана, як Вайвасвата ману. Ми живемо з правлінні Вайвасвата ману. Сарвабхаума, як Саварні ману, Рішабха, як Дакша Саварні ману, Вішваксена, як Брахма Саварні ману, Дхармасету, як Дхарма Саварні ману, Судхама, як Рудра Саварні ману, Йогешвара, як Дева Саварні ману і Бріхадбхану, як Індра Саварні ману. Ми назвали імена лише одної низки з 14 ману. Як описано раніше, період, упродовж якого вони існують, охоплює 4 мільярди 300 тисяч мільйонів сонячних років. Далі є ще юга-аватари, тобто втілення, що приходять у кожну епоху югу. Є такі юги: Сатя, Трета, Двапара юга і Калі-юга. Це від мене те, що зараз іде. Далі. У кожному добу з'являються втілення, що мають різний колір: білий, червоний, чорний і жовтий. У Двапара-югу прийшов Господь Крішна, що має чорне тіло, а в Калі-югу Господь Чайтанья, тіло якого жовте. Отже, в явлених писаннях названо всі втілення Господа. Самозванець ніяк не може стати втіленням, бо кожне втілення має бути згадане в шастрах. Втілення Господа ніколи не проголошує себе втіленням. Його визначають мудреці, спираючись на згадані в явлених писаннях ознаки і конкретні риси втілення, і призначена йому місія, усе це описано в явлених писаннях. Окрім прямих утілень, є незлічені повноважені втілення. Вони теж згадані в явлених писаннях. Такі втілення бувають уповноважені як прямо, так і опосередковано. Коли вони вповноважені прямо, їх називають втіленнями, а коли вони вповноважені опосередковано, їх називають вібгуті. Прямо вповноважені втілення – це Кумари, Нарада, Прітху, Шеша, Ананта та інші. Що ж до вібхуті, їх докладно описано в Бхагавад-гіті в главі Вібхуті Йога. Перше джерелом же всіх цих різноманітних утілень є Гарбодакашай Вішну.